Цікава математика. Тварини взимку. Порівняння предметів за товщиною, порядкова і кількісна лічба. Вранці подружки Надійка і Марійка вийшли на двір. На дворі було дуже холодно,
Ой, як холодно.
сказала Надійка.
Так, холодно, а цікаво, як тваринкам в лісі, адже в них немає теплого одягу.
Мовила Марійка. Раптом перед ними з'явилася сніжинка. Доброго ранку, любі дівчатка, привіталася першою сніжинка.
Доброго ранку.
Здивовано промовили дівчатка. Ви, мабуть, змерзли?
Ні, ми тепленько одягнуті.
Розумнички, я запрошую вас до зимового лісу.
Як чудово! Ось де ми й дізнаємося, як живеться диким тваринкам взимку.
І друзі вирушили в цікаву подорож. Дівчатка опинилися на великій галявині. Як багато тут дерев, які вони різні, і високі, і низенькі. А давайте їх порівняємо за товщиною. А як ми можемо визначити, яке дерево товще? Так можна накласти одне дерево на інше. Малята, біля якого дерева стоїть Надійка? Так, вона стоїть біля дерева з товстим стовбуром. А біля якого дерева стоїть Марійка? Так, вона стоїть біля дерева з тонким стовбуром.
Як весело грати. Ой, а де ж наші звірята?
Напевно, вони сховалися за деревами. Давайте їх віднайдемо. Дидактична гра «Схованка». Хто заховався за ялинкою? За ялинкою заховався кабанчик. А хто заховався під кущем? Під кущем заховався зайчик. А де заховалася лисичка? Вона заховалася за деревом. А хто заховався на ялинці? Так, на ялинці заховалася білочка. Вони рушили далі і на великій галявині побачили звірят, які були чимось засмучені.
А що сталося?
Наші малята бешкетували, а тепер ми не знаємо, як їх порахувати.
Малята, уважно подивіться на екран і давайте разом спробуємо допомогти звірятам зібрати своїх дитинчат та порахувати їх. Віднайдіть всіх лисенят.
Біжіть до матусі. А тепер віднайдіть всіх зайченят. Біжіть і ви до своєї матусі. А тепер віднайдемо дитинчат вовчиці. Біжіть до матусі. Скільки лисенят у лисички? Давайте їх вишикуємо та порахуємо. Перше, друге, третє, четверте. Скільки лисенят у мами лисички? Так, їх четверо. А тепер допоможемо мамі зайченят. Вишикуємо їх за порядком. Перше, друге, третє. Скільки всього зайченят? Так, їх троє. Допоможемо і мамі вовченят. Скільки їх? Так, їх двоє.
Дивись, Марійко, звірята так зраділи, що почали танцювати. Давай і ми потанцюємо разом з ними. Тож часу не гаймо, руханку розпочинаємо.
Сніжинка летить, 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 на землю тихенько сідає, кружляє у небі, блищить, блищить, зимовий танок починає. Раз, два, три, лети, лети, ти в таночку покружляй. Раз, два, три, ти на руці, сяй, сніжинко, сніжинко, сяй. Раз, два, три, лети, лети, ти в таночку покружляй. Раз, два, три, ти на руці, сяй, сніжинко, сніжинко, сяй. Сніжинка блищить, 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 як зірочка ніжна й срібляста, на гілочці сяє, легенько тремтить, мов казка зимова прекрасна. Раз, два, три, лети, лети, ти в таночку покружляй. Раз, два, три, ти на руці, сяй, сніжинко, сніжинко, сяй. Раз, два, три, лети, лети, ти в таночку покружляй. Раз, два, три, ти на руці, сяй, сніжинко, сніжинко, сяй.
Раз, два, три, лети, лети, ти в таночку покружляй. Раз, два, три, ти на руці. Сяй, сніжинко, сніжинко, сяй.
А подружки рушили далі. На великій галявині біля високої ялинки вони побачили білочку.
Білочко, що трапилось?
Як чудово, що ви завітали до мене. Мені вкрай потрібна ваша допомога. Я назбирала шишки та горішки, і мені потрібно їх порахувати, щоб знати, чи вистачить їх моїм більченятам.
Малята, давайте допоможемо білочці порахувати шишки та горішки. Та спочатку порахуємо шишки. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки шишок назбирала білочка? Так, вона назбирала 5 шишок. А скільки горішків? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, всього 4. А чого більше зібрала білочка? Шишок чи горішків? Вірно, більше шишок. А наскільки шишок більше, ніж горішків? Так, більше на одну. А що потрібно зробити, щоб шишок та горішків стало порівну? Правильно, потрібно додати ще один горішок. Скільки тепер стало горішків? Так, їх стало 5. А шишок? Їх також 5. Що ми можемо сказати? Шишок та горішків стало порівну по 5.
Дякую вам, малята, що ви мені допомогли.
До побачення, білочка.
До побачення,
І тобі дякуємо, Сніжинко, за таку цікаву подорож, адже ми дерева за товщиною порівнювали, звірят шукали, дитинчат рахували та білочці допомагали. До побачення!
До побачення, дівчатка. Мені дуже сподобалося з вами мандрувати, сказала сніжинка і розтанула в повітрі. А дівчатка швиденько побігли додому.